Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на двадцять сьоме вересня дві тисячі двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака. Овни. Для овнів семірка пентаклів. Терпіння і ще раз терпіння вам потрібно набратися в цей день. Досить така буде активна праця, якийсь довгостроковий, можливо, проект. Досить так день пройде у вас продуктивно. Можливо, початок якоїсь такої серйозної справи, можливо, якогось бізнес, можливо, якогось проекту. Взагалі, робочі рішення будуть потребувати чіткого обдумання. Поспішаючи з рішенням, з діями, можете самі собі нашкодити. Взагалі, день принесе вам певний прогрес та, знаєте, можливо, будете проявляти нетерпіння в певних моментах щодо винагороди. Але пам'ятайте, потрібно набратися терпіння і не прискорювати події. На все свій час, і коли прийде час, ваша праця обов'язково дасть результат. Тельці. Для тельців старший аркан вежа. Тут руйнація певних ваших планів. Щось піде не так, як хотілося, не так, як планувалося. Можливо, не зможете десь поїхати, десь втілити якісь певні свої дії. Різко доведеться все переплановувати, переробляти. Але перш за все не варто розчаровуватись, не варто впадати в паніку і знайти позитивні сторони цієї ситуації. І пам'ятайте, все, що не робиться, все робиться на краще. Близнюки. Також та карта може вказувати на завершення якоїсь складної ситуації та провал планів ваших ворогів. У близнюків трійка мечів. Вам варто бути більш обережнішими та обачнішими, уникати конфліктних ситуацій, оцих стресових ситуацій, які можуть негативно повпливати на ваше здоров'я. Ні в якому разі не відкладайте запланований візит до лікаря, обов'язково знайдіть час і попіклуйтеся про себе. Також, можливо, знаєте, буде такий момент, де вам доведеться ви відчути певні труднощі у спілкуванні з вашими рідними, близькими та з кимось із ваших родичів. Також, можливо, доведеться робити якийсь важливий вибір. Знаєте, саме головне – це уникання всіх серйозних конфліктів, тому що це дуже негативно впливає на наш фізичний, емоційний стан та призводить до багатьох проблем як і в робочих моментах в особистому житті, так і з нашим здоров'ям. Тому уникаємо конфліктів, конфліктів, контролюємо емоції і тримаємо себе в руках, а будь-які проблеми можна вирішити. Раки.
У раків десятка жезлів. Ви на занадто велику кількість справ на себе взяли, взяли на себе велику кількість обов'язків, з якими дуже важко впоратись. І за цього вам важко, і за цього може страждати навіть ваше здоров'я. Краще обов'язки розподілити, деякі справи, можливо, по можливості перенести на інший день. Не тягнути все самотужки, не бійтесь просити допомоги. Самі все не зробите, поділіться із колегами, із рідними та близькими якоюсь певною роботою. Не потрібно так себе завалювати. Леви. Для левів, а для левів шестірка мечів – це можливі поїздки, можливі подорожі, серйозні зміни у вашому житті. Також це можуть бути хороші новини, новини, здобуття чогось нового. Взагалі, шістка мечів – це початок кращих часів у вашому житті, які залежать від ваших дій, від ваших вчинків. Всі, знаєте, починання будь-якого нового шляху може виникнути, принести нам якісь певні складнощі. І як цього всього уникнути, буде залежати від самих вас, від ваших дій та від ваших вчинків. Знову ж таки повторюсь. Тому будьте чесними, справедливими, і у вас обов'язково усе вдасться, зможете все налагодити. Також не знаєте, обов'язково обдумуйте свої дії. Не робіть аби що. І саме головне, пам'ятайте, не зупиняйтесь, а рухайтесь. Діви. У дів вісімка пентаклів. У вас нові можливості, нові перспективи, важлива серйозна робота, досить така активна, також можливо вивчення якогось нового ремесла, отримання корисної, важливої інформації. Робота над деталями, над дрібницями, і все обов'язково вдасться. Ваша праця буде винагороджена та матимете можливість розпочати щось нове, нові проекти, нову роботу втілити в життя. Діви, е, Терези. В Терезів рицар жезлів. Будьте активні та наполегливі, не лякайтеся труднощів і не зупиняйтесь на півшляху. Все в ваших руках для того, щоб вирішити складні ситуації. Тим паче, що у вас буде можливість виправити все в кращу сторону, вирішити складне питання, яке вас дуже непокоїли. Все в ваших руках, рухаємося вперед і нічого не боїмося. І матимете результат. Скорпіони. Скорпіонів старший аркан смерть. Вас очікують зміни та трансформації. Ви отримаєте або ж нову інформацію, або якісь нові перспективні справи для вас. Взагалі ця карта принесе зміни та трансформації. І зміни досить позитивні. Розпочнете новий шлях, нові нове життя, можемо так сказати. Знаєте, буде пошук нового, можливо, хобі, можливо, якоїсь серйозної справи. Досить такий буде активний момент, але карта принесе зміни та трансформації на краще. Стрільців, стрільців, двійка пентаклів. Можливі такі рутинні справи, робота, по дому справи можуть виникати. Також карта говорить про можливі фінансові надходження, досить таки незначні. Рухайтесь вперед, досить повільно, але стабільно. Також, можливо, велика кількість справ, які варто робити поступово, а не одночасно, із-за чого все валиться та все не вдається. На, на, всіх, на двох стільцях не всидиш, або робити все поступово і матимете гарний результат. Козироги. В козирогів. А в козирогів паж пентаклів. Тут можливі нові пропозиції, гарні новини, пропозиції щодо роботи, вирішення фінансових питань, можливі пропозиції щодо роботи перспективної, яка порадує та потішить. І буде не тільки подобатися, а ще й буде подобатися сама винагорода. Карта досить така гарна і говорить про те, що вирішення питань складних буде. Саме головне – це підтримка певних осіб в цьому питанні. І все буде вдаватися. Водолії. Для водоліїв старший аркан Маг, все в ваших руках для того, щоб реалізувати всі свої плани та всі свої цілі. Пам'ятайте, не варто боятися, ви майстер у своїй справі і готові активно діяти. Саме головне – бороти свої страхи, а все остальне обов'язково вдасться. Тим паче, що ви маєте все для реалізації. Рибки. У рибок старший аркан смерть. Ваші шляхи будуть пересікатися з знаком скорпіонів. Знаєте, ця карта випадає тим людям, які бояться змін, які затягують неминуче, які побоюються дискомфорту, бояться певного застою та певної депресії. Ця карта вказує на неминучі зміни, які йдуть у ваше життя. Багато чого ви перенесли, багато чого ви пережили, отримали вдосталь уроків і готові переходити на новий етап у своєму житті. І як би ви чого не боялися і не відкладали, це обов'язково зміниться. І пам'ятайте, це нові перспективи, це трансформація і це зміни життя в кращу сторону. Тому не варто боятися, не варто відкладати це все постійно на потім. Впереді вас очікують серйозні зміни, і які здатні досить сильно змінити ваше все життя. Знаєте, один етап змінюється іншим, і так іде все вперед і вперед. І все у вас обов'язково вдасться. Саме головне – нічого не боятися. Бажаю всім гарного дня, гарних новин і перш за все всім бажаю миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. До побачення!